Привіт, друзі! Раді вам та вашій цікавості до озеленення. Сьогодні наш герой – ялівець вергінський хетц. Він був посаджений маленьким десь у 3-4-річному віці і проживає у нас вже 10 років. Якщо все скласти, можемо сміло сказати, що йому не менше як 14 років. Перші 3-4 роки ми не формували його зовсім, а от коли він вже почав заважати ходити, зрозуміли, що потрібно щось з цим робити. Перше формування нам допомогли зробити, адже ще в той час ми не займалися стрижкою рослин і працювали зовсім в іншій сфері. А отже на наступний рік після формування почали робити це самі і вже формуємо цей ялівець близько 5 років. Це я вам розповіла таку маленьку історію ялівця і, в принципі, початку нашої нової справи – топіарної стрижки. Ще 5 років тому ми не розуміли, що відрізати, навіщо і взагалі боялися, так як і будь-який початківець, так як, можливо, хтось із вас. А наразі, маючи вже досвід та багато проробленої роботи, маючи, звичайно, і багато помилок за спиною, ми вже не боїмося, бо бачимо наперед, що можна сформувати і як до цього прийти. Це все до того, що не бійтесь помилок, не бійтесь стригти, експериментуйте, цікавтесь, і у вас все неодмінно вийде. Наш хетц знаходиться на верхній частині гірки, на краю доріжок, що ведуть до нижньої частини двору та до обідньої зони. Тобто він знаходиться на дуже видовому місці, і тому нам хотілося зробити з нього щось цікавеньке. Все починалося з одного ярусу у формі тарілки, округлої площини, заглибленої всередину. Потім з'явився другий ярус і вже більш хвилясті форми по краю. І вже другий рік, як ми формуємо ще третій ярус. Юра просто вибрав гілку та вигнув її вгору, зафіксувавши гілку кембриком. В минулому році кембрик вже був знятий, адже гілка вже прийняла потрібну форму та задеревеніла. Сьогодні у нас 30 липня, а останню стрижку ми робили в минулому році на початку осені. Ось так заростає ялівець без формування. Тому навіть якщо ви помилились і форма вам не подобається, ви можете пропустити один рік, щоб він заріс, та по новій його сформувати. В цьому і плюс ялівців, вони швидко набирають масу, дуже пластичні, просто найкращий матеріал для того, щоб навчитись топіарним стрижкам. Юра приступає до стрижки. Він виконує її кущорізом. Ви ж можете це робити ножицями, якщо його немає. У нас вже існує форма, ми просто її будемо коригувати. Звичайно, коригування форми відрізняється від створення форми з нуля. У нас є декілька відео про створення різних топіарних форм, і ви можете їх подивитись, перейшовши за посиланням зверху.
Спочатку зрізаємо зайве, утворюючи площину з випуклостями та впадинами, а також проходимо краї, задаючи їм хвилясті форми. Чорнову нарізку другого яруса виконано, перейдемо до третього. Взагалі потрібно рухатися зверху вниз, щоб потім не витрушувати обрізане з верхніх ярусів і не порушувати вже готову форму. Ми зробили так тільки заради зручності зйомки. Що ж на рахунок третього ярусу? Поки що формуємо площину та будемо чекати, поки ярус наросте, особливо з правої сторони. По нашому задуму тарілки мають бути різної величини, і це логічно, від меншої зверху до більшої знизу, щоб сонце потрапляло на весь ялівець і хвоя добре розвивалася. Далі Юра формує заглиблення, так як і на нижніх ярусах. Для цього секатором вирізаємо декілька гілок всередині, щоб утворилася впадина. От і все, лишилося чекати декілька сезонів та постійно правити форму. Повертаємося до другого яруса. Після притрушування крони вирівнюємо хвоїнки та поступово переходимо до нижньої частини. Обов'язково кожен ярус пристригаємо понизу, щоб хвоя по всій площині була акуратно підрізана. До того ж ми створюємо прорізи між ярусами, це додає фігурі більшої легкості та повітряності. Взагалі цей прийом з підняттям крони завжди працює. Рослини, що мають простір між землею та сформованою кроною, або ж між сусідніми кронами, завжди виглядають краще, чим там, де крона торкається землі, або ж яруси торкаються один одного, за винятком, звичайно, деяких варіантів. Але в більшості випадків підняття крони та створення прошарків додає фігурі легкості, тому зверніть на це увагу. Є такі ділянки в цій фігурі, які Юра формує ручним інструментом. В цій частині гілки, що формують другий ярус, знаходяться далеко від центру. Їх ще видно, так як зверху крона ще не сформувалася. Роботи ведемо секатором, зрізаючи зайве, продовжуючи формувати площину, та прибираємо хвою з гілок, яка потрапляє в прошарок. Далі, як і в першій частині, пророблюємо всю ж ту саму роботу з першим ярусом.
Ось наглядний приклад, яка різниця між піднятою кроною рослини і кроною, що межує з землею. Прибираємо гілку та підрівнюємо поверхню. І знову після протрушування доводимо площину до ідеалу. Стрижку завершено, а от топіарну форму ще ні. Ми хочемо, щоб наші яруси тарілки хоч і відрізнялись за розмірами, але щоб форму повторювали. І ось в цій частині ми лишаємо ще пагони, так як в цьому місці їх потрібно доростити, щоб форму повторювала верхній ярус. Ось і все, стрижка завершена. Сподіваємось, відео було корисним. Чекаємо зворотню реакцію від вас в коментарях. Також пишіть, які би ви хотіли побачити ще відео чи топіарні форми. Дякуємо вам за перегляд та підтримку. І все буде Україна! До зустрічі!